Всім привіт! Мене звати Ната, і зі мною сьогодні крута антиутопія і купа цікавих фактів про неї. То що, готові? Це першому гравцеві приготуватися написав її Ернест Клайн, американський письменник та сценарист, а українською вийшло у видавництві ка ем-букс. Але перше видання світ побачив у дві тисячі одинадцятому році, і тоді на обкладинках, уявіть собі, було зашифроване великоднє яйце як посилання на серію ігор. І людина, яка мала пройти ці ігри, мала в результаті ще й встановити світовий рекорд. І ось у дві тисячі дванадцятому році така людина знайшлась, і він отримав за свої старання спортивний автомобіль DeLorean, DeLorean вісімдесят першого року. Це дуже круто. То до чого тут великоднє яйце та машина з вісімдесятих, а я вам зараз розповім. Сюжет. Недалеке майбутнє, дві тисячі сорок четвертий рік. Життя насправді далеке від ідеального, люди живуть в економічній кризі, в таких трейлерних містечках, де кожен трейлер належить окремій людині або сім'ї, і вони ось так височіють один на одному, виглядають як якісь багатоповерхівки, але насправді, судячи з того опису і з того, що я собі науявляла, насправді як просто металічні коробки, взагалі недоглянуті. І єдина можливість втекти від такої небажаної реальності – це оаза, онтологічно-антропоцентрична сенсорна система занурення, а іншими словами, це повноцінний віртуальний світ, де замість людей їх втілення у вигляді аватарів. Тобто це майже повноцінні люди, які можуть там спокійно жити, навіть не виходячи зі своїх реальних будинків, і навіть навчатись у школі, як це робить наш головний герой. Отже, Вейд Вотс – це звичайний хлопець, який, як і багацько людей, захопився грою квестом, яку запропонував творець Оази Джеймс Галлідей. Після своєї смерті він це все продумав. За відсутності спадкоємців він вирішив весь свій спадок заповісти людині, яка зможе пройти всю гру, знайти три ключі, подолати всі головоломки, всіх своїх суперників, розгадати загадки і таке інше. Тобто це довгий шлях до справжнього скарбу. Починається манія, і мисливці, а саме так прозвали людей, які взялись ґрунтовно за пошуки великоднього яйця, яким прозвали головний приз, беруться досконально вивчати ігри, музику, фільми, книги, улюблені Галлідея, і перечитують, передивляються це сотнями разів, ледве не знаючи це все на пам'ять. І також з'являється спеціальний альманах Анорака, в якому є дуже багато інформації, яка може знадобитися в пошуках великоднього яйця і проходженні всіх тих етапів. Але довгий час нікому взагалі не вдається знайти навіть першого ключа, розгадати головоломку, і навіть ті скептики вже опустили руки, і навіть ті люди, які вірили в існування великоднього яйця, також опускають руки, аж доки наш головний герой не знаходить перший ключ, і починається гра, яка стає справжньою боротьбою не лише за гроші та першу сходинку в табло, а й буквально за життя. Адже Вейду доведеться змагатись не лише з такими гравцями, які на рівні з ним знаходяться, а й з величезною корпорацією, яка має неймовірні можливості і будь-якою ціною хотітиме захопити буквально весь світ за допомогою отриманого великоднього яйця. Цей роман мені сподобався не лише своєю оригінальністю та незвичністю, а ще й тим, як Ернест Клайн приділяє увагу деталям, і це все дуже круто, тому що він з першої сторінки нас затягує в шалений квест, і ти розумієш, що там все сходиться, так сходинка за сходинкою, гра за грою, ключ за ключем, і ти розумієш, наскільки це все потрібно було продумати, і от від цього просто кайфуєш. Його персонажі заслуговують на окрему похвалу. Це той випадок, коли і радість, і смуток, і перемоги, поразки ти відчуваєш і переживаєш як свої, а їм вдалося не солодко. Чому їм? Звичайно, суперникам Вейда також виділено місце в цій книзі і не менш детально та оригінально їх описували, а саме цю боротьбу з спокусами, страхом перед небезпекою або чимось незвіданим і іншими різними проблемами, які бувають у людей, тому що, звичайно, через роки люди не змінюються і в них є свої почуття. Пройшовши з ними ці п'ятсот, навіть більше сторінок, через воду, вогонь, мідні труби, а також віртуальних монстрів, через сотні рівнів ігор з вісімдесятих, я можу сказати, що чекала цього моменту, коли вже дізнаюсь, що нарешті буде в фіналі, тому що ця антиутопія справді епічна і мені надзвичайно сподобалась, і саме достойним цей фінал і був. Мені він дуже сподобався, тому я чекаю на екранізацію, за яку, до речі, взявся Стівен Спілберг, і заплановано прем'єру на наступний рік, і я сподіваюся, що вона все ж таки міститиме хоч часточку того гумору, цієї геймерської душі Ернеста Клайна, яку він вклав повністю в цю книгу, тому що вона нереально забирає весь цей світ навколо і занурює у свій. І я сподіваюся, що екранізація лише підігріє ці почуття, емоції і мою любов до цієї антиутопії, а не виявиться якоюсь зжатою пародією. На сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Залишайте коментарі, ставте палець вгору і підписуйтесь на мій канал. Далі буде!